Незабаром розпочнеться пора літніх відпусток. Відпочивати як мода підказує чи обирати перевірені напрямки, скажімо, Туреччину, Єгипет або Чорноморське узбережжя, річ, звісно, особиста. Але не в останню чергу місце майбутнього відпочинку прямо залежне від товщини вашого гаманця. Поки більшість ще перебуває тільки у роздумах, Тетяна Лазарчук з'ясувала, які напрямки обіцяють стати найбільш затребуваними серед українців цьогоріч.
Що ближче літо, то частіше постає питання, куди поїхати відпочити. Туроператори зваблюють пропозиціями, варіантів безліч. Все залежить від можливостей. Традиційні українські Крим та Карпати популярні, але українці дедалі частіше зраджують національні курорти через їхню дорожнечу і відсутність сервісу.
За границей дешевле.
Да, за границей стало более доступной. Открыли безвизовый режим.
Туреччина та Єгипет досі є лідерами з відпочинку українців за кордоном, але останнім часом, а особливо цього року, українці обирають інший напрям.
Я бы поехала в Испанию.
Мне ближе, например, Греция.
Іспанія, Греція, Чорногорія та Хорватія перебрали на себе значну частину українських туристів.
Я полагаю, что Греция примет украинских туристов порядка 80 тысяч человек в этом году. Испания это будет чуть больше 100 тысяч.
Цього року ці країни так званий тренд літнього відпочинку. Відвідуваність виросла удвічі. Багато залежить від простоти оформлення візи.
Как только страна упрощает визовый режим, либо его вообще отменяет, это бесспорно сразу дает повод для туроператоров организовывать чартерные рейсы. Организовываться чартерные рейсы, это значит моментальное удешевление цены на авиаперелет, это значит массовое предложение для всех клиентов.
Чорногорія, переконують туроператори, взагалі варіант найвигідніший. Не потрібна віза і ціна від 3,5 тисяч гривень на тиждень, так само, як і в Туреччині. За тижневий відпочинок у Греції чи Іспанії доведеться викласти від 7 тисяч гривень на людину.
Взагалі варіанти дуже всі класні, аби тільки був час і бажання.
Да, и деньги, скажем так.
Тетяна Лазарчук, Владислав Журенко. Новини 2+2.